Ми повинні думати про екологічну безпеку для наступних поколінь.
Ми повинні думати про екологічну безпеку для наступних поколінь.
Для вашої безпеки завжди пристібайте ремені в автомобілі.
Для вашої безпеки завжди пристібайте ремені в автомобілі.
Безпека дітей на дорозі залежить від уважності водіїв.
Безпека дітей на дорозі залежить від уважності водіїв.
Державна безпека є основним пріоритетом нашого уряду.
Державна безпека є основним пріоритетом нашого уряду.
Ми встановили камери спостереження для підвищення безпеки нашого будинку.
Ми встановили камери спостереження для підвищення безпеки нашого будинку.